Вітаю, мої маленькі друзі! Запрошую вас на пташине подвір'я, де будемо спостерігати за родиною курей. Головний у пташиній родині півень. Він справжній красень, за розміром трохи більший за курку, має великий червоний гребень і сережки. На лапах гострі шпори, а головна його прикраса – великий різнокольоровий хвіст. Півень пильно стежить за порядком на пташиному дворі, а рано вранці дзвінким кукаріканням сповіщає про початок нового дня. Немов каже, пора вставати, сонечко зійшло. Курка – турботлива квочка і мама. Ще ранньої весни вона вимощує гніздечко і сідає висиджувати яйця. Відлучається курка від своїх майбутніх пташенят лише поїсти. А коли вилупляються пухнасті жовті курчата, курка турбується про них та захищає від холоду та небезпеки. Новонароджені курчата весело пищать і клюють все, що схоже на зернятка. А ще кури та маленькі курчата дуже люблять соковиту зелену травичку, якої так багато навесні. Діти, наше спостереження завершується. Чи сподобалось воно вам? До побачення, малята! До нової зустрічі!